Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять першого березня, ми з вами продовжуємо читати уривки зі Святого Письма, а саме з книги Буття та книги Притч Соломонових. Починаємо з книги Буття. Ось походження неба і землі при створенні їх у той час, коли Господь Бог створив землю і небо, і всякий польовий чагарник, якого ще не було на землі, і всяку польову траву, що не росла, тому що Господь Бог не посилав дощу на землю і не було людини для обробки землі. Але пара піднімалася з землі і зрощувала усе лице землі. І створив Господь людину з пороху земного, і вдихнув у лице її дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і примістив там людину, яку створив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, приємне на вигляд, і добре для їжі, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. З Едему витікала ріка для зрошення раю, і потім розділялась на чотири ріки. Ім'я однієї Фисон, вона обтікає всю землю Хавила, ту, де золото, і золото тієї землі добре, там бдолах і камень Онікс. Ім'я другої ріки Гихон, Геон, вона обтікає всю землю Куш. Ім'я третьої ріки Хиддекель, Тигр. Вона протікає перед Асирією, четверта ріка Єфрат. І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і оберігати його. І заповів Господь Бог людині, сказавши: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові одному, створімо йому помічника за його подобою. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових і всіх птахів небесних, і привів їх до людини, щоб бачити, як вона назве їх, і щоб як назве людина всяку душу живу, так і було ім'я їй. І переходимо до книги Притч. Сину мій, повчання мого не забувай і заповіді мої, не, мої нехай зберігає серце твоє, бо довготи днів, літ життя і миру вони додадуть тобі. Милість і істина нехай не залишають тебе, обв'яжи ними шию твою, напиши їх на скрижалі серця твого, і знайдеш милість і благовоління в очах Бога і людей. Уповай на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. У всіх путях твоїх пізнавай Його, і Він направить стежки твої. Не будь мудрецем в очах твоїх, бійся Господа і віддаляйся від зла. Це буде здоров'ям для тіла твого і споживою для кісток твоїх. Шануй Господа від майна твого і від початків усіх прибутків твоїх. І наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливатися новим вином. Покарання Господнього, сину мій, не відкидай і не тяготися викриванням його, бо кого любить Господь, того карає і благоволить до того, як батько до сина свого. І блажений муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум, тому що надбання їй краще за придбання срібла і прибутку від неї більше, ніж від золота.
Вона дорожча за дорогоцінне каміння, ніяке зло не може противитися їй, вона добре відома всім, хто наближається до неї, і ніщо з бажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття у правиці її, а в лівій руці у неї багатство і слава. З уст її виходить правда, закон і милість вона на язиці носить. Путі її, путі приємні, і всі стежки її мирні. Вона дерево життя для тих, які здобувають її, і блаженні, які зберігають її. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.